Так, друзі, всім доброго дня. Продовження цікавої історії з водою в багажнику Renault Fluence. Ось я без обшивки поїздив. Бачите, да, водичка. Я все передивився, тут все я закрив, тут я все замазав. Тут ніякої води немає вже. Тут також. Але вода збирається тут. І тут. На резинках. Зараз вам покажу. Ось. Це як упори для багажника. Тут вода стоїть. Як тут, так і тут. Більше ніде нема. З цієї сторони зліва більше. Ну і тут води більше. І видно, ось водичка тече звідси і туди попадає. Те ж саме тут. Ось зараз я вам так сфокусую, щоб ви побачили. Ось. Ось воно тече. Ось добре видно. Ось вона потекла. Водичка. Ось водичка. Вон там водичка, там водичка. Там ми бачимо є водичка. І ось тепер. Вон, бачите? Вон фара. Вон. І з угла, бачите, темненька грязючка. Це водичка текла. І ось сюди вона текла. Ось вам водичка. Ну, тобто вона затікала через фари. Коли я піднімаю кришку багажника, вода тече сюди. Але ще тут є накладка пластикова. <clears throat> Зараз покажу. Ось. Зараз її знімемо. Подивимось, що там з нею, як там з нею. Так. Ну і фари. І фари оці знімаємо. Так, поїхали, зараз покажу. А так все сухо. Тут водички ніде нема. Тут все сухо. І тут водички ніде нема. Теж все сухо. Проблема комплексна. Так, продовжуємо. Так, зняв я пластикову накладку. І ось ми бачимо. Ось стекло. Ось стекло.
Ось текло. Ось текло. І ось. Ну, тут таке незрозуміло. Начебто ні, це вулиця. Воно на вулиці. Ну, в смислі, воно не в багажнику. Були отломані кліпси. Ну, це не я відламав. Я знаю, як ці кліпси знімати. Ну, без них теж стояло, було добре. Зараз чистимо цей двосторонній скотч. Тут миємо. Все добре. Ліпимо новий двосторонній скотч. Або цей же ставимо. Або на нього приліпимо. Може, на нього приліпимо. Точніше, не на нього, а сюди. І ось ми бачимо, де він не працював. Ось бачите, ось працює, тут ні. Сюди затікала вода. Ну і тут уже он попадало. Ну, тобто, ви бачите, я, напевно, це залишу тут. Для того, щоб збільшити ущільнювання, я візьму, вимию тут і тут наклею. Щоб коли я буду ставити, щоб вони вдвох краще тримали. А це місце в два рази поклею. Ось він з'їхав. Це ми все приберемо. Це ми приберемо. Обезжиримо. Так, все, працюємо. Так, друзі. Ось так. Все вимито, обезжирено. Ось такий скотч, піна двосторонній. Там, де в мене був маркер червоний, там, де подряпини, я його намазав. Його все одно не видно. Так, дивіться. Всі місця, де резинки, продублював. Тут все вимите. Тут трішки добавив. Тут, ну там, де болти, там подобавляв. Края, ось оці. А, тут воно було поломане. Воно отак от двигається. Ось так я його відремонтував. Ось так воно буде. Наша задача, щоб через нього не попадало. Через нього вже попадати точно нічого не буде. Так, все, зараз будемо ставити. Поїхали. Далі. Так, друзі, ну накладку пластикову я поставив. Вон вона стоїть.
А тепер знайшов ще одне місце. Вон, бачите, потьоки. Думав, з накладкою вже все. Не тут-то было. Вон воно. Вон туди. І текло. Так, розбираємо накладку. Фари зняв. До фар претензій нема. Ну, з цієї сторони он трішки тут в углу є. А з цієї підтікало трішки. Що зробимо? Зробимо. Так, їдемо далі. Так. Ну, а ось і наша проблема. Це резинка, яка закриває від попадання води замок. Тут електрозамок. Дивіться, як воно стоїть. Ось, це воно так стало. І дивіться. Так, фокусуйся. Видно вам так? От це місце повинно бути. Я не знаю, чому його так вигнуло. Чи придавлене було, чи не зрозуміло. Ну, отак ось маємо. Зараз тут двосторонній скотч. Це все заліпимо. Та, напевно, по колу його краще, щоб зовсім він не рухався. А тут протягнемо полосочку тоненького скотча тремовського. Ось таку. Для того, щоб було плотнічком. Так. Ну, в принципі, ми добралися до проблеми. Що, поїхали далі. Так, вимив під фарами. Отут, де було продавлено, додав скотч. Мені здається, раз в рік, в два треба знімати фари та мити. Грязі було дуже багато. Ось тут, якщо видно, зараз фокусується. А ні, не видно. А ні, ось видно.
Ось я проклеїв скотчем повністю. Ось чуть-чуть піднімається. Ось його видно. Ось бачите, хвиля пішла вверх і вниз ось чуть-чуть тут вильнув. Ну, плотненько все. Тут добре, де текло. Тут уже текти не буде. Так, і тут додав з цієї сторони. Ну, а так, в принципі, все друге, начебто тут все гарно. Тепер чистенько. Все, тепер буде все добре. Но, може бути і не добре. Ну, подивимось, як воно буде.